Трагічні звістки сколихнули Волинь. Безжальна війна забрала життя ще шістьох відважних героїв. Олег Сахарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, з початком повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Приморське Запорізької області. Андрій Карацай, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, у перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем до підрозділу тероборони і згодом став бійцем «Сталевої сотки». другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Торецьк Донецької області боєць отримав поранення, несумісні з життям. Також у Донецькій області загинув Микола Дементьєв з Ковельського району, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Захисник трагічно загинув під час виконання бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області в грудні дві тисячі двадцять третього року. Під час проходження служби у Збройних силах помер сорокасемирічний Сергій Зіркевич з села Юнівка Володимирського району. п'ятого лютого очікують прибуття тіла померлого воїна до Луцька. Також помер сержант Олександр Турчик з Ковеля, який служив у сотій окремій механізованій бригаді на посаді старшого кухаря. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження підписав контракт та розпочав військову службу у СОЦі десятого січня дві тисячі двадцять другого року. Не стало воїна другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дорогою до лікувального закладу міста Дніпро. Також зупинилося серце і двадцятивосьмирічного солдата Національної гвардії Ігоря Доманського. Захисник був родом із міста Горохів. Чоловік став на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення. Отримав поранення тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля селища Удачне Покровського району Донецької області. Лікарі чотири дні боролися за його життя, проте, на жаль, врятувати воїна не вдалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. Честь і слава нашим воїнам.